Всім привіт, друзі! А, типічний влог, типічний, так сказати, новини дня, типічний. А, неділі, день. М, Зранку щось питала знімати, не вийшло. Зараз подивимося, що у мене новенького. А, хочу сказати, що у мене а, така курочка є ще новенька, готова. Можливо, я вам її вже показувала, та вона меншенька, дуже гарна. Зараз працює. Також у мене в планах. Також у мене в планах зв'язати таку шапочку crochet. Такий же колір, дуже гарно. На зустрічі з паною Галиною. Такі справи. Значить, у мене тут горка. А, значить, ми е, будемо зустрічатися з подружкою, бабусі і мами, <laughs> і мою теж, а, з пані Галиною. А, значить, я давненько, хто, хто такий, хто давно зі мною знає, це комплектик підстаканки, який я в'язала. Я ще такі зв'яжу. Правда, вже не з цього кольору м, блакитного, та нічого. Це і подарую. А також у мене з нових готових роботах це такий брелочок, шляпка. Ви просто подивіться, чи це шляпка прямо на море. Я ще бантик такий зав'язала з більш темної коричневої пряжі. Так що це теж якби подарунок. Також я їй зв'язала силянку. Давненько я вже не в'язала, якщо чесно, силянок. Вже й забула, як це робиться. Буду продовжувати. Це поки що найбільша а, силянка, яка, яку я в'язала. Вона досить така, як в- в- широка, товста ось в цьому плані. У мене десь такі силянки є. Така і така. Дуже велика, дуже гарна. В'язала я її весь день вчора, ну як, півдня. Також, що у мене зараз якби майже готово. Значить, я, у мене, як ви бачите, тут дуже, не, не дуже, коротше, у мене такі є залишки пряжі. Тут у мене, у мене тут ще дещо було. От, блін, не видно. Ну, попадало все, блін. А, коротше, а я нав'яжу таких, точніше, я вже нав'язала таких, там ще є, а, таких ось різних а, кругляшів. Це будуть брелочки. Ось у мене ще один в процесі. А, з залишків пряжі, ось залишки пряжі. А, і оце будуть мої кругляші. Якби а, я прикріплю ось так, приблизно, так, ось так, карабінчик. І прикріплю ще сюди там якусь назву по типу а, життя, любов, а, ти зможеш, типу такі мотиваційні фрази. Впав майже. А, і ось так ось можна їх. Дуже гарні будуть. Також у мене зараз в процесі такий, він аж чотирьохкольоровий, починається блакитний, фіолетовий, рожевий, далі білий, далі знову рожевий. Також у мене є ще два таких залишки. Це я почну в'язати, напевно, напевно, рожевим, потім перейду на червоний і помаранчевий. Якщо будуть залишки від рожевого, якщо оці два закінчаться, то я можу ось ще цим кольором е, дов'язати. Хоч він і не залишок, але ну гарно буде вже. А також зараз в проектах у мене дуже гарна така шляпка. Ще одну буду в'язати ось такими вже більш такими полями. Якби підготувала карабінчик їй. І це все поки що. Можливо, буде ще підключення, бо я, можливо, щось забула сказати. Та мені це дуже подобається. Всіх поцілувала, всім па-па, з вами була Іра. Солодких вам петельок.